Доброго вечора. Це для тих, хто мене чекає, хто хоче послухати розклад, для тих, хто не приймає, для тих, кому щось не подобається. А, проходьте просто мимо, відписуйтесь і йдіть там, де подобається. Цінуйте себе і свій час. Будь ласка. А зараз буде розклад на оракулі затемнення. Хоча я хотіла би для Ютубу зробити такі, мене просять такі, знаєте, міс, більш міський такий розклад. Ну, там десь на тридцять хвилин, на сорок. Але я зроблю. Ну, в Тіктоці вона, цей розклад не зайде, тому що там тільки час, частками можна зробити. Надо буде обрати тему і зробити. Ну, просять, є люди, які полюбляють такі, знаєте, великі розклади. А зараз буде тема розкладу, дуже цікава. Чи повернеться цій людині, яка вам щось там зробила, бумеранг? Але спочатку ви подумайте, будь ласка, про себе, про себе. Приберіть зайві думки, і ми взагалі подивимось, що саме було скоєно і ким. Ну і на додачу, що повернеться людині. Легка здобич. А ви що, дуже така відкрита людина, да? Квіти, годинник, змія, місяць, повітря. Дивіться, я розповім вам. Ви дуже відкрита душа, ви людина, яка, на жаль, я не знаю, як зараз, але показують, що людина, яка вам зробила, це більше жіноча енергія йде. Хоча є чоловіки, які перебувають в жіночих енергіях, і тут буває, можна сплутати. А, так, я просто вже стискалася з такими чоловік, а на чоловіка випадають королеви. Угу, і жриця. Тобто є такі чоловіки, в яких більшість, на жаль, жіночих енергій. Тому дівчата з ними не можуть а, вжитися. Ну, тобто ці кавалери, вони класні подружки, але не більше. Можливо, навіть і подружки не дуже класні. <laughs> Це не до цього.
А вам людина використовувала вас, маніпулювала вами, використовувала всю інформацію, яку ви розповідали. Угу. Довірлива ви людина. Вона вам посміхалася? Чи він? Це довгий час тут годинник виходить, це не одноразово. А ментальна людина вас могла теж використовувати. Знаєте, тут маніпуляції були використовані як до вас, так довірливої людини. А, вам заздрили. Угу. Бажали володіти вам, вашими ресурсами, а, статусом, або навіть ваш чоловік чи дружина дуже сильно подобались і хотіли забрати. Маска, знаєте, яка була тут? Усмішка. Подарунки могли вам дарувати, говорити вам лесть, лестощі. Ой, яка ти гарна чи гарний. Ой-ой-ой, маленькая моя, или маленький мой, бубочка, мой сладенький, солодкий. А, тут був емоційний вплив, тут були ілюзії вам зроблені. Я не бачу тут магії, але можна на психічно-емоційний стан, ментальний можна робити. Людина усвідомлена, усвідомлено це робила, вона вам залівала, по вухам їздила. На рівні думок могла робити. Є люди дуже сильно ментально, і вони, так би мовити, магією займаються ментально. Є люди, їм навіть не потрібно нічого робити, вони подумали і все. Знаєте? Тут плітки були, тут прокляття навіть було вам в спину по цим картам. А, дуже не подобалась ваша реалізація, як так? А що це ви дуже гарно там? Тут і на красу могли робити. Угу. Якщо ви так після людини ці поганенько виглядали, то і вашу енергію кушали, і красу. Тут може і чоловік, і жінка бути. Ще раз повторюю, тут може бути просто енергія жіноча, ну це таке, тому що тут змія вийшла. Змія, місяць. По місяцю тут теж можна сказати, але якщо б вийшли б інші карти, я б сказала, тут був вплив. Ні. Тут просто такий сильний ментал був. Людина взагалі говорила одне, думала інше, робила третє.
Так який бумеранг цій людині? Я не знаю, впізнаєте ви цю людину чи ні. Ну, це сама ліпша або подруга, або кавалер, я не знаю. Ну, сама така, ну, довгий час ця людина була біля вас. То ви дивіться самі. Людина, яка говорила одне, але за спиною тримала ножа. Людина могла а, навіть щось вам зробити, і ви могли відчути це. Або до вас дійшло. Так що ж, який бумеранг цій людині прийде? Перевернутий парк, перевернутий трилисник, прямий хрест – це карма, це вже карма. Перевернуте послання, окови перевернуті, зло і добро. Ну, я думаю, достатньо. Знаєте, який буде бумеранг? Можливо, готується, можливо, вже отримує. Ну, до речі, такі теми потрібно розглядати повністю, знаєте, так смакувати, тому що можна розкрити дуже багато, дуже багато чого. Дуже багато, я просто от в захваті. А що готується? Людину ізолюють соціально, вона втратить друзів, підтримки, втрата удачі, прихильників. Людину таке враження, що побачать, яка вона є. Вона, знаєте, вона, от її побачать, хто є хто. Розумієте, вона проявить себе. Може бути психоемоційний стан, самотність, духовна криза, тут може бути і з роботою, наслідки по матеріалки можуть пойти. Тут, тут зовнішня втрата контролю, тут розділення проявлення, тут буде все, знаєте, істина вийде наружу. Люди побачать справжнє обличчя цієї людини. Репутація полетить. Здесь це карма, карма. Тут людина собі таку карму зробила, що буде тягнути дуже сильно. Тягнути буде. Вона у вас щось вкрала. Вона у вас щось вкрала. І знаєте, те, що вона у вас вкрала, все повернеться вас, до вас. Це карта крадіжки. Вона вже щось вкрала у вас.
Будь-що могла вкрасти. Те, що вкрала, те вам повернеться. А у неї це заберуть. І ще, можу так сказати, коли прилітають бумеранги, то забирають більше, ніж людина забрала. Перевернута госпожа, ну тобто вона вже, ця людина, це може бути жінка, жінка. І зірка перевернута. Дивіться, ну ця людина отримує так, що мама моя. Тобто, знаєте, це не говориться, що одномоментно, от в один там строк. От. Ні, це от на протязі а, життя. Це буде, будуть бити по різним сферам життя людини. Але вона, ця людина, буде, не зможе. І по фізиці дадуть, і по психіці дадуть. І не буде знати, куди йти і що робити. Ось такий розклад для вас.